Всіх вітаю! Продовжуємо наш цикл відео, присвячений зниженню ваги. Сьогодні ми вам розповімо про страву, за допомогою якої на протязі 10 суток ви зможете скинути декілька кілограмів. Дивимося сюди. Беремо гречнева крупа, засипаємо. Вказану крупу заливаю 1% кефіром. Заливаємо так, щоб крупа в ньому розтворилася. Вказану суміш ставимо на 6 годин в холодильник.
A few moments later.
Через 6 годин у нас виходить така ось вкусняшка, яку ми вживаємо на протязі цілого дня. Не менше тижня, але й не більше 10 діб. На цій дієті виключаємо солодкі, солоне, майонези, кетчупи та мучне. Саме більше питань і проблем буде виникати з тим, що організм буде бажати в нас глюкози, чогось солодкого. А в цьому нам буде допомагати ось така от пепсі-кола чи кока-кола. Хтось скаже, що в неї дуже багато чого є некорисно для нашого організму. Так і буде правий. Але тут немає нічого, що буде впливати на те, щоб наша вага росла. А коли нам буде хотітися солодкого, вона нам буде заміняти все. Тому спробуємо, все найкраще. Всім миру та добра.